Чому відразу не можна замовити, куди потрібно?
Ми замовили, куди потрібно, просто точка стоїть.
Ну і все, я на неї приїхав на цю точку, все, далі мені не оплачується, я не хочу нікуди їхати.
Ну я вам оплачу, їдьте.
Та не буду я вже все, я вже не хочу, я просто не хочу вже, все. Виходьте.
Я пожалуюсь, конечно, папа.
Пожалуйтесь.
Сфотографируй машину, Коля, номер машини сфотографируй.
Обов'язково сфотографуйте автомобіль.
Мужчина, поверніться, будь ласка.
Для чого? Підпишіться на мій канал в Тіктоці, Голованов називається. Там моїх фоток немерено, і відео моїх немерено.
Перший раз таке, перший раз.
І вчіться замовляти так, як потрібно.
Звісно, пожалуємося. Ви висадили людей, е, ми приїхали, е, не знаємо Києва, і ви нас виселяєте.
Я висадив там, де вас, де, куди ви замовили. Фоткають, бігають. Ой, это піздець. Я б їй дулю показав. Але є нюанс. Поскаржиться, фотку скине з дулею. Можуть заблокувати. Або дати якесь попередження. І вони ліплять, блядь, поназамовляють, вони адрес забили. Та мені що твій адрес? Мені похуй на адрес, мені платиться за відстань з точки А в точку Б. Які питання можуть бути до мене? О, що за люди, блядь? Це пиздець.